Без духовної реформації корупцію не подолати. Якщо ти любиш досліджувати Боже Слово, тобі цікава історія, цей подкаст саме для тебе. Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо на одну із найболючіших тем для багатьох країн, зокрема України – корупцію. Ми часто чуємо про антикорупційні реформи, нові закони, спеціальні органи, прозорі тендери, електронні декларації, але питання залишається відкритим. Чому, попри всі зовнішні заходи, корупція залишається живою? Насправді, на мою думку, відповідь проста, але не популярна. Тому що боротьба з корупцією не може бути успішною без внутрішньої, духовної реформації суспільства. Що таке корупція? Корупція – це не просто зловживання владою, це плід серця, схильного до егоїзму, жадібності та байдужості до ближнього. Людина бере хабар, бо не боїться Бога, не має совісті, або її заглушила. Людина краде, бо не бачить цінності в правді. Людина, так би мовити, рішає, бо не вірить у справедливість, а тільки в силу грошей і зв'язків. Корупція – це духовна хвороба, яка проявляється в економіці, політиці, медицині, освіті, всюди. Біблійний погляд. У Біблії сказано: «Корінь усього лиха – грошолюбство», перше Тимофія шість десять, а також «Ніхто не може служити двом панам, і Богові, і мамоні», Матвія шість двадцять чотири. Ці вірші вказують на те, що джерело проблеми не система, а серце людини. І саме тому ніякі закони не зупинять корупціонера, якщо в нього немає Божого страху. У Старому Заповіті пророки знову і знову викривали духовну зіпсованість лідерів, які брали підкупи, утискали сироту і вдову, наживалися на бідних. І Бог говорив: «Я гидую вашими святами, якщо при цьому ви не чините правосуддя». Амоса п'ять двадцять один двадцять чотири. Чому зовнішні реформи не працюють без внутрішніх? Бо вони змінюють лише обгортку. Корупція адаптується до нових форм. Якщо змінити правила, але не змінити серце людей, нічого не зміниться. Хабар перестане бути, так би мовити, конвертом і стане волонтерським внеском, крадіжка стане схемою, обман – оптимізацією. Без Божого страху та морального переконання людина завжди знайде, як обійти закон. А що ж таке духовна реформація?
Духовна реформація – це не лише особисте покаяння, а й зміна мислення в суспільстві. Що правда важливіша за вигоду, що служіння – це не спосіб заробити, а можливість допомогти, що моральна чистота – не слабкість, а сила. Історично ми бачимо, як духовне пробудження у християнських країнах, як от в Англії часів Веслі, чи в Скандинавії в добу реформації, призводили до зменшення корупції, покращення правосуддя, захисту бідних. Бо люди починали боятися Бога не лише на словах, а на ділі. Що робити сьогодні? Перше. Починати із себе. Не давати і не брати хабарів, навіть символічних. Християнин має бути сіллю і світлом навіть у маленькому. Друге. Поширювати моральні цінності через сім'ю, церкву, спільноти, не мовчати, коли бачимо неправду. Третє. Молитися за пробудження, бо лише Бог може змінити серце. Закони можуть стримувати, але не лікувати. Четверте. Підтримуй людей, які служать правді. Якщо бачиш чесного чиновника, бізнесмена, журналіста, підбадьор його, їм дуже нелегко. Отже, підсумок. Без духовної реформації корупцію не перемогти. Без зміни серця змін у суспільстві не буде. Лише коли народ повернеться до Бога, зміниться і влада, і культура, і економіка. Дякую, що слухали. Якщо тема вас зачепила, поділіться цим подкастом з друзями, ставте вподобайку та підписуйтесь. Молімося разом за справжню зміну, не лише зовнішню, а й внутрішню. До наступних зустрічей.
Matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. My life. I'm eating McDonald's.